Десятки тернополян щодня приходять у відділення Укрпошти обміняти застарілі лампи розжарювання на енергоефективні LED-лампи. Така безкоштовна програма стартувала по всій Україні 30 січня. Її мета – знизити обсяг споживання електроенергії. Як це працює, перевірили журналісти Терену. Лампи можна отримати двома способами – відразу прийти у відділення Укрпошти або ж залишити заявку в Дії. Обміну підлягають 5 ламп. Журналістка Терену прийшла у відділення номер 1 на вулиці Чорновола. Черг тут не було. Обмін тривав близько 5 хвилин.
Добрий день.
Добрий день.
Можна обміняти?
Так, звичайно. Мені потрібен ідентифікаційний код, паспорт. Підпишіться, будь ласка.
Так, кажіть, Москалик Марія Миколаївна, мобільний телефон.
Дякую, гарного вам дня.
Дякую, до побачення.
Ми обміняли лише одну лампочку, проте працівники Укрпошти повідомили, що вдруге прийти вже не можна, тому краще приносити одразу 5. До того ж, надійніше залишити заявку в Дії, адже лампу потрібному вам відділенні на той момент може не бути.
Якщо закінчується на якомусь відділенні лампи, то ми їх довозимо, і обмін триває безперервно, постійно. Активність обміну в відділеннях залежить, напевно, від мікрорайону, тому що є відділення, де більш активний попит і людей більше звертається, є відділення, де менш, але відділення обласного центру лампами наповнені і обмін здійснюється.
Станом на 7 лютого тернополяни вже замінили 50 тисяч ламп.
Не важка процедура зовсім. Вирішили поміняти, бо були в мене старі лампочки і вирішила поміняти.
А ви через Дію реєстрували, що...
Ні, просто так прийшли.
Ну, я підтримую, щоб наша енергетика була незбитковою і ми могли платити менше, тому поміняла. Я живу на БАМі взагалі, але там на почті немає цоколів з широким тим гніздом. Тому приїхала сюди.
А як взагалі процедура?
Ні, нормально, ніяких проблем. Документи маєш, вимоги витримуємо.
З 7 лютого обміняти лампи можна буде не лише у 22 відділеннях Укрпошти Тернополя, а ще в 43 відділеннях у інших містах та селищах області. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.